Жіночого професійного турніру серії «Сателіт» McDonalds Cup. Ці змагання проводяться у Харкові на майданчиках тенісного клубу «Унікорт». І ось зараз на центральному корті клубу вже завершується розминка перед фінальним матчем. У, у фіналі турніру McDonalds Cup зустрічається Надія Островська. Вона з Білорусі, ось вона на вашому екрані, вона у темній формі, ліворуч її половина майданчика зараз під час цієї розминки. І Олена Воропаєва, росіянка, вона з Москви. Ці дві спортсменки впевнено провели весь турнір і, як і передбачали фахівці, саме вони зустрічаються у фіналі харківського турніру McDonalds Cup. Отже, головний фінал цього турніру Надія Островська, Олена Воропаєва. Отже, у першому сеті подає росіянка Олена Воропаєва. Ось вона на вашому екрані. Перший розіграш м'яча. Цей репортаж ми ведемо разом з тренером національної збірної України, заслуженим тренером України, керівником центру «Унікорт» і директором турніру. Повірте мені, я ще абсолютно не усі титули перелічив цієї людини. Я гадаю, що всі вже зрозуміли, що мова йде про Валерія Львовича Бурка. Отже, Валерій Львович, на вашу думку, я розумію, що під час розіграшу ми не будемо коментувати безпосередньо, але ж у паузах все ж таки намагатимемось. На вашу думку, це рівні суперниці?
Сейчас Лена подаст. Аут.